Шосткинська громада живе в умовах посилення російської агресії. Протягом минулого тижня ворог завдавав ударів по нашій території БПЛА, ракетами та керованими авіабомбами. Як зазначив міський голова Микола Нога, внаслідок атак було зруйновано та пошкоджено низку об'єктів інфраструктури та житлові будинки.
За минулу неділю завдано значну кількість ушкоджень інфраструктурним об'єктам, більшості, які не підлягають відновленню. Зазнали ушкоджень більше 20 житлових будинків багатоповерхових, багато будинків одноповерхових. Один будинок двохповерховий і одноповерховий зруйнований повністю і не підлягають відновленню. Пошкоджена школа, два дитячих садки.
За словами Миколи Ноги, останнім часом ворог в рази збільшив кількість ударів по Шосткинській громаді. Так було минулої п'ятниці, коли російська армія запустила по місту понад 20 шахедів, а у суботу зранку – 6 кабів.
Тобто умови значно стали складніші, і я прошу всіх думати за власну безпеку.
У зв'язку з цим міський голова доручив начальниці управління з питань надзвичайних ситуацій Ользі Ткаченко та начальнику управління житлово-комунального господарства Геннадію Милашенку надати пропозиції щодо збільшення укриттів.
В тому числі це стосується і освіти, і медицини, і культури, всіх напрямків. Напрацьовуйте в своїх приміщеннях, десь підвали будемо ремонтувати, десь щось нове будемо створювати, але кількість укриттів буде збільшуватися.
Крім цього, Микола Нога уповноважив управління житлово-комунального господарства до кінця наступного тижня закрити усі пошкоджені вікна та двері у під'їздах житлових будинків, а також завершити ремонт покрівель.
До кінця слідущої неділі завершить ремонт покрівель, які зруйновані, і завершить закриття контуру під'їздів, двері і вікна. До кінця слідуючої неділі. Організуйте таку, будь ласка, роботу.
У свою чергу Ольга Ткаченко повідомила, що у Шостці у посиленому режимі цілодобово працює штаб з оперативного реагування наслідків військових збройних дій з боку Російської Федерації.
Для населення, для інформації, для повідомлень можна звертатися в штаб по телефону 2 15 79. Екстрені служби громади працюють в цілодобовому посиленому режимі. На ліквідацію надзвичайних ситуацій задіяно матеріальний резерв громади у вигляді будівельних матеріалів.
Лише за 3 дні з матеріального резерву громади працівники управління з питань надзвичайних ситуацій роздали населенню 800 листів ОСБ, проінформувала керівниця.
Ми працюємо з ДСНС таким чином. ДСНС допомагає забивати, ліквідувати. Міська влада працівниками управління з надзвичайних ситуацій передає матеріал.
Також для ліквідації наслідків ворожих атак залучені комунальні служби та підрядні організації. Не припиняється робота з будівництва фортифікаційних споруд на території Шосткинської громади.
Робота ведеться в декількох напрямків. Контролюємо ці види робіт.
Геннадій Милашенко відзвітував, які саме роботи виконували працівники комунальних служб, ліквідовуючи наслідки ворожих ударів.
Давайте інтерв'ю.
Вивозили, прибирали уламки, бите скло, гілля та дерева, що після взривів кидане було, розпилювали, вивозили. Забивали ОСБ та плівкою отвори в постраждалих будинках. Працювали наші комунальні організації, працювали додатково залучені три бригади залучали.
У зв'язку з обстрілами минулого тижня з підвищеним навантаженням працювала і галузь охорони здоров'я. За словами головного лікаря Шосткинської ЦРЛ Олега Штогрина, медична допомога постраждалим внаслідок ворожих атак була надана своєчасно і у повному обсязі.
Взагалі медична система працювала з навантаженням цей період, і я дякую і лікарям, і керівникам за таку системну роботу, яка в таких складних умовах дала можливість в багатьох випадках без розшифровки допомогти людям і в окремих випадках навіть дала можливість не втратити життя.